От так. Зашелестіло. Щось починає крапати та крапати дощик. Ну-ну. Так нас лякали, що таке щось страшне буде. А сьогодні вже і в телефоні немає позначок на дощ. От бідні вони не можуть угадати, чи буде той дощ, чи не буде. А лякають. Оце вони тільки вміють людей лякати. А, ось вам і дощик називається. Бризкає. Діда, як завжди, дома немає. Він являється тоді, як намокне, тоді він вже додому добирається. Ну, ще поки нічого не намокло. Ще тільки тарабанить по криші. Ось такий дощик у нас. А треба вже, щоб гарненький пройшов. Вже земля присохла зверху. Треба її розмочити. Так, ну будемо чекати на діда. Він розкаже, де він був. О, щось ніби дерчить. Щось дерчить. Та невже? О, <laughs> отак, то от тільки дощ почався, так і дід додому примчався. Откривай, бо дощ, а я на дощ не хочу йти. Ох і дід. Сам на дощі та й мене приглашає. О, дід добирається додому. А, і в сумці що то несе. А, піончики скоро будуть цвісти. Черешні вже червоніть починають. Та у нас літо. Такий мене на дощ вижав дід, вигнав. Що воно ляпотить, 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 ляпотить. Який виноград, що 30 років на ньому не було винограду, а він уже <laughs> на цей ото стільки китиць викинув. А це хороший ще й виноград. Так будемо чекати його. Хочу побачити, чи ти що мені приніс.
А що ж ти приніс?
То мені? Ото мені, да?
Ото тобі.
А то тобі.
І оце тобі.
А, хорошо, спасибо, дід.
Все, Крупа.
І то собачки, да?
Да, чотири штуки.
То Ну, нехай буде, ховай назад у сумку та занось.
Все. І сталка купив.
Одного!
Да, побриться, хвата.
Дід!
То їй хвата на разів три. Чотири.
Раз дала гроші, щоб пішов бритву купив, то він одного купив. Одну купив, саму, мабуть, саму дешевшу, мабуть.
Одну. Не знаю, не питав.
Не питався.
Щас подивлюсь.
От, як я не куплю, то він не купить.
Казав, дай старика. Купиш.
Як ця людина за себе не переживає.
Що там переживав?
А це вже нема чим бритися, то вже ж таки мусив іти в магазин.
Все, ховай.
Все, ховаю.
Бо дощ іде.
Ховаю. І я ховаюся.
Ховай.
Да? Тут так хорошо в нас. Ось який купол прямо. Така красота тут, такий холодок, ціле літо холодок. Можна сидіти тут під черешнею. Як тут добре, га? Ох, і красота. Під нашим куполом і черешні, які вже. Через 2 неділі вже буду смикати їх. От так-то. О, такий купол. Так. Ідемо далі. Що це воно? <laughs> Та прибирай цю тряпочку.
То прибери.
Що це воно таке? Це воно вже грає, чи переграло, чи не дограло. А ну на, попробуй туди.
Куди туди?
Ну, поворуши, придави туди його.
Чого ж я буду його давити? Його легенько налить. Та й.
Давай, давай, притоплю його туди.
Для чого?
Ну, а на що воно сюди сплило, ти ж не нальєш, як воно сюди сплило.
То воно не топчеться.
Ну, не топчеться, то хватить же.
Воно доверху йде.
То воно то грає чи ні? А ну тихо почуємо.
Грає.
Та хто й знає, воно вже наче бульбашки й не йдуть.
Ти щось чув? Вже дігралось.
Да, а я й не чула музики.
І не почуєш. Музика ти.
Ти хочеш попробувати? А ну налий. Та хватить, ти ж його не будеш пити ото стільки.
А може й вип'ю.
А, <laughs> та то листочки нашої ловить, вони корисні.
Вона виловить. Жабуриня виловити.
Яка жабуриня, там жаби плавали, да, ти думаєш?
Е. Ну да.
Ох, дід, Боже, та візьми, попробуй його, жабуриня. Ну то ж кропиво.
Та що?
Та що ти думаєш, в горлі застряне чи що? Ох, і дід.
Конечно.
Він думає, що справді там градуси якісь.
Та, гімно, а не квас.
Чого? Щось не хватає.
Бо в нього різкості нема, таке щось.
Може, ми мало меду кинули.
Може, треба було б ще ізюму накидати туди.
Ага, навірно.
І яке воно?
Таке, водичка та й. Щось трошки грало.
То чуть чимось чи ні? Кропивою чуть? Чи лопухами тобі чуть?
Бур'яном.
Травичка?
Да. Кропивою.
Та не пий, як воно погане. Де п'є й каже погане. Ніфіга собі випив геть і каже, воно погане. Я ж не знаю, яке воно повинно бути, якби я знала, яке воно должно бути хоча б.
А я знаю. І я ж не знаю. Я його перший раз.
То що йому робить? Хай ще стоїть, може. Чи вже воно буде.
Дрожжей добав і сахару. <laughs> Буде брашка.
<laughs> Дід.
Лучше буде. Ну для тебе вже й хороше буде, будеш пробувати пити.
Ой. Ну воно не грало ще чи грало, чи я.
Та щось грало трохи.
Я не чула нічого.
Ну чула.
І що тепер робити? І воно не чисте яке.
Налить тобі попробувати.
Та підожди, я думаю, що чи пробувати, чи не пробувати.
Та, ну думай.
Ти не кажеш, яке воно.
Думай. Та воно таке якесь.
Яке воно може бути? Травою пахне.
Травою пахне та й. О, якби там.
То воно вже готове чи ні?
Куди я знаю?
Ну ти ж пробував.
Ну пробував, ну таке воно.
Ще не готове.
Наче й не готове таке.
Ну, то будемо ждати, поки воно приготується.
Ну пожди ще пару днів.
Воно і бродіння кінчиться, і почне загнивання робитися. Не знаю.
Тоді вийде.
Потім викину.
А тоді викине.
Діду тік геть і не схотів його пить. Ну, що ж це таке? Це ж цілюще. Напій цілющий. Господи Боже мій.
Візьми на язик попробуй.
Так, ладно. Попробую ще і я. Ну, ніхто не побачить, але я зараз попробую.
Таке мить можна, мить можна.
Потім скажу. Так, наливай собі, зараз спробую і скажу, що ж це за такий лікувальний напій. Ой. Ой, щось нічого тут хорошого немає, воно не солодке. Це тільки я й так дві ложки меду кинула, мені тепер меду жалко. Лучше б так його в чай кинуть. Коротше, меду мало, треба більше, щоб воно було трошки солодше. Бо воно наче аж кисленьке таке. Ну, видно, що трохи настоялося, травичкою чути. Ось щось туди не хватає, да, газіровки не хватає. Точно воно ще не переграло. Ну, не знаю, хай ще трохи постоїть і потім я його викину та й все. Іначе що з нього можна ще. Так, ну ладно. Головне попробували. Ну, хай ще трошки постоїть, побачимо, може щось і зміниться. Ох, чого тільки не буває.
Оце якась цибуля в мене. І я не можу допетрати, що воно за цибуля. Як у обичної цибулі, то там така маківка, і там чорні зернятка такі, правильно, насіння в цибулі. Ну, що це таке? Що це таке в цибулі в цій? І вся вона така. І це вона вже не перший рік. Оце вона воно повез такі стріли якісь в різні сторони. Що воно таке за цибуля? І в неї там не зернятка, ні. У неї там маленькі робляться такі цибульки, такі, ну, як горох, ну більші трохи. Такі круглі якісь. На осінь виростають такі круглі цибулинки зверху. І я їх беру, обриваю. Ось так само, як оце ось в рядку зараз посаджені вони. Оце я їх на осінь посадила. І оце така рання цибуля була. І вже знов вона оці попускала хвости ж оці. І знов в мене їй буде багато на цей год. Вона так гарно росте. І це ж колись хтось дідові дав, ну він прийшов, він мені не сказав, що воно, бо він забувся. А вона так росте гарно.
Ну.
Да, дід, да. І я не знаю, може хто знає, що це за цибуля. І що в неї там не чорні от його зернятка, а цибулинки маленькі утворюються.
А вони будуть цибулинки маленькі.
Да. А що це за цибуля?
Потім садить, не знаю.
То я їх посадила, диви, цілий ряд осінню вже.
Ну, і хорошо росте.
На цей одій буде в мене багато.
Да.
Знов садить. Оце ж отут того ось, цілі ці.
Посадить. Да.
Бач, як вони розходяться воно.
Бач, як де.
Це я не пойму, що це за цибуля.
А що воно росте так?
Я не знаю, що воно таке росте. То ти ж приніс.
А чо ж, а де ж цибулинки?
Ну вони ще будуть на осінь.
Отут будуть.
Воно розкриється оте. І там будуть такі цибулинки маленькі.
Ага. Ну да.
І їх ото на осінь посадить, як оце я посадила.
Ти не затоптуй мені цього.
І цілий ряд їх. Може, хто знає, що це за цибуля. Мені аж цікаво. Я і в інтернеті не знайду, бо я не знаю, як її писати там, і що воно за цибуля. Така інтересна. Що не розмножується не насінням, а цибулинками. І вона тоді така рання виходить. Це я вже вона виросла, а вона так зарані виростає, з-під снігу даже. І на зелень вона, чи що воно за цибуля? Без поняття. Інтересно б було б узнати.
Так, тут уже це накриття мішає помидорам.
Бо дід не знає, що це воно таке.
Да.
А може хтось знає.
Бабо.